Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Обраний і благословенний – лише частина вашого покликання. В одній із проповідей голландський священник та письменник Генрі Нувен зробив дивовижне зауваження. Він виявив, що життя Ісуса можна описати чотирма покликаннями: обраний, благословенний, надламаний, розданий. Щоразу, коли в Євангеліях згадується, що Ісус дає хліб, описується, що Він бере його, благословляє, розламує та віддає. Все життя Христа наслідувало цей приклад. Наше життя, задумане Ним, має бути таким самим. По-перше, Він обрав вас. По-друге, Він знає ваше ім'я та благословив вас. По-третє, Він хоче, щоб ви померли для свого «я» і принесли плід, унікальний для вас. І все це його тішить. Де б ви не були, ви обрані, щоб перебувати в ньому і поширювати його царство там, де ви знаходитеся. Обрання відрізняється для кожного з нас. Бог навчив Мойсея у палаці, щоб використати його у пустелі. Він навчив Давида в пустелі, щоб використати його у палаці. Його обрані йдуть за ним. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб йшли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Від Івана 15:16. Він обрав вас. Він забрав вас із цього світу і віддав вам себе. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені усвідомити, що моє життя коротке, і моє місце в Тобі прославляти Твоє ім'я та царство. Дозволь мені приносити плоди, що тішать Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.